Сьогодні ми помолилися за воїнів, за тих, хто на фронті, за полонених, за тих, хто пропав безвісті, щоб вони повернулися додому. Помолилися за допомогу нашому воїнству, за мир в Україні. Сьогодні ще була така важна і радісна для мене особиста подія. Я мав честь здати кров для наших поранених у Київському військовому госпіталі. Це вже я здаю сьомий раз з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це найменше, що я можу зробити для наших героїв, для наших захисників, для тих, хто захищає своєю кров'ю, своїм життям, своїм здоров'ям нашу Україну. І я запрошую всіх, хто дивиться це відео, здавати кров для поранених воїнів. Вони дуже цього потребують. В кожному місті є лікарні, є шпиталі, де лікуються наші воїни. Приходьте, узнавайте, як це зробити, і допомагайте нашим захисникам.